Всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх, і це третя частина оцінки каналів підписників. Погналіки! Перший на черзі в нас Кінг. Ну, давайте подивимося, що він там знімав. У нього 10К підписників, тут капець. Йо-моє, оце якість є, я не можу нічого сказати. А він то сам робив, от мені цікаво. Чи то він, ну. Ну тут лайк, і тут теж лайк, ну тому що, ну. Як він тут це все робить? Чи то він. Ну, я не знаю, коротше, як він це робить. Так. Май 19, 20, 25. А, то в нього буде день народження, я його привітав в телеграмі. Так. Ого-го. Яй. Кудзіло. Ну, лайк, лайк, 100%. Так, а ну, популярне. Стоп. 800 тисяч переглядів. Ого, він популярний. Ну, 40 тисяч лайків. Тут капець. Ого, коментарів тут багато. 715, капець. Ну да. Тут повний треш. Так що. Ого. Ну. Тут теж 2000 лайків. Коротше, оцінка каналу 10 з 10. Далі в нас Сергій 19К. Подивимось, що він там знімає. Так. Є в 2025-му. Ну то політика, ну політика то таке. Політика. Так. Україна. А, ну понятно, розшифрував, коротше. Ну, лайк поставлю. Так. Постав лайк. Доб'єм 1000 підписчиків. Ну, забагато трошки ти. О, Чикенган, нарешті. Жигуль. Едіт року 2025. Сергій. Так.
Бери букву.
Що мені поставити в Чикенган? Що хочеш, так. Ого, ну тут я не знаю, як він то все робить. Дивись, якісь два екрани, ну таке. Я не знаю, що писати. Коротше, оцінка каналу, ну не хочу тебе так обіжати, я не знаю, 6, ні, ну 6,5 з 10, тому що треба над монтажом працювати. Удачі тобі. Я зайшов в список підписників, давай візьмемо когось на рандом. Ну, кого взяти? Я не знаю. Ого, от Святик. Святик. Так.
И всем привет, ребята, с вами Светик 25К. Простите за такое долгое отсутствие.
Ну, вибачаємо. Так, стоп! А він що, росіянин?
Причины нет.
Чому не державною? <gasps> Та він москаль. А чого він на мене тоді підписався? Странний тип. Йдемо когось іншого шукати. О, дивіться, мамкін блогер має 40 і на мене підписаний. Ого. Так. Угу, дивимось. О, давай от цього. О, 1000 в нього є, я навіть не знаю, шку про якісь там.
Сказал, что мое яичко не танцует.
Так, дивимось.
Хоп на нинай.
Мене ця жива курочка замахала. Так. Так, що там у нас? Салфетки взяв. Повитирав жидкость. Ну, якусь рідину. Що там розвив сік чи що? Що? Що то таке? Як то зробити? Кажіть, будь ласка, як це зробити чикенган? Що то за діч? Ну, йому я дам оціночку 7,5 з 10. Ну, от так. Так, цікаво, хто мій найперший підписник. Так, ага, а тут відео нема, та. Жанат Єлубаєв. Так, блін, тебе листати. А. Так, я вже долистав. О, Мед 45, легенда. Так, подивимось, що він там знімав. 3 тижні назад? Ого, він давно відео не випускав.
Всім привіт, у мікрофону Мат45.
Ну, подивимось.
В цьому відео я розкажу про новододаний танк Т-72 Модерна. Коротко про озброєння. Має 125 мм гармату, 30 мм фугасну автогармату, як в Мі-28, а також спарений кулемет і один ПТУР.
Так, я поняв. Треба йти на шортс. Шортс. Так, що там у нас?
Knock, knock, motherfucker, it's the United States of America, and I hear you guys got oil that isn't under my possession.
Що правда, то правда. Ой-ой, ого, я от то пам'ятаю, от я пам'ятаю, йо. О. І тут, очевидно, оцінка каналу 10 з 10. Всім пока, всіх гарних літніх канікул. Пока.